Він вже забувся, що це ви вчора йому сказали, що ви йому дали команду. Воно вже забулося. І на другий день він біжить, він, він от душі вірить, що це його ідея, він вам розказує, А ви вам тільки треба сказати? Круто, а як ти додумався до такого? Ти такий молодець? От я завжди знала, що в тебе мозги працюють просто на тисячу процентів, ти геніальний. Вам осталось тільки підтримати цю його геніальну ідею, бо вона його. Він вже, ну, і він всім друзям. Я, от я своєму чоловіку, ми іноді ввечері, коли після ефіру приходить, я е, е, читаю в Бібліях притчі, я їх дуже люблю. От коли в мене є час, я притчі читаю. І от, е, а мій чоловік також любить читати притчі, тільки він читає на, на французькій. Да? Я йому буваю ввечері розказую якусь притчу, що я прочитала. І він послухає, послухає. Проходить два дні, він приходить, у мене ефір закінчується, і він каже, знаєш, я тобі хочу щось розказати. Я говорю, ну розкажи. І Він мені розказує ту притчу, яку я йому розказувала. І я слухаю, кажу бомбічно, от, от, от класно, от де ти таке взнав? Він каже, ну так я же прочитав, ну я же читаю, Я говорю, ну так молодець. Ну, все. Все, що ви йому сказали, це все він буде думати, що той він сам придумав.